83 роки пройшло з початку кривавої Другої світової війни, але з кожним роком фактів про неї стає тільки більше. Невже Шанель була коханкою німецького генерала? Х'юго Босс був особистим кравцем Гітлера? Луї Віттон підтримував нацистський режим, а Адідас та Пума шили взуття для німецьких військових? Хтось скаже, що мода з політикою не пов'язана, але я сьогодні тут, щоб розвіяти цей міф. Всім привіт! З вами Cozylina. Сподіваюсь, ви вже підписались на мій патреон. Ну, будь ласка, підпишіться. Там багато цікавого матеріалу. Також традиційно хочу перед початком відео порекомендувати вам мій інстаграм, де багато-багато цікавого про моду, про стиль. Нещодавно я робила розпаковку речей, тому обов'язково переходьте, підписуйтесь та підтримуйте. Дякую моїм підписникам, ви неймовірні, ваші лайки, коментарі та активність на каналі змушує рухатись мене далі. І сьогодні доволі обширна тема, і вона реально цікава, тому що я впевнена, що ви будете дуже здивовані, почувши деякі імена. Насправді, у люксових модних брендів стільки скелетів у шкафу, що я навіть не перерахую всі за сьогодні. Але ми постараємось з вами обговорити найголовніше. Знаєте, як то кажуть, ніколи не питайте, скільки заробляє людина та чим займалися німецькі бренди з 39 по 45 рік. Друга світова війна охопила весь світ. Це були страшні та криваві роки. І, знаєте, не дивлячись на це, дуже багато модних брендів продовжували існувати в тих умовах і навіть розвивалися, відкривали нові тренди та робили багато-багато одягу. І ще б 2 роки назад ми з вами б не зрозуміли, як же ж так, як можна в такі страшні часи щось робити та взагалі жити. Але тепер ми, як учасники точно такої ж ситуації, повністю це розуміємо. До речі, якщо вам буде цікаво подивитися про модні доми, які підтримали Україну та засудили Росію, то обов'язково напишіть про це в коментарях, там списочок доволі величенький. І зовсім не дивно, що багатьох було помічено у співпраці з німцями. Особливо це стосується європейських брендів, які з самого початку війни були тісно пов'язані з нацистським режимом. Деяких змусили, але були і ті, хто дійсно був прихильником поглядів Гітлера. Ну що ж, сьогодні ми поговоримо з вами про ті бренди, які підтримували або були замішані у нацистському режимі. Перший бренд, який, очевидно, мав бути у цьому списку, Hugo Boss. З чим у вас асоціюється цей бренд? Елегантність, статусність, відомі амбасадори та, звичайно ж, люксовість. Але У кожного бренда є свої страшні скелети, і Hugo Boss не став виключенням. Якщо я вам скажу, що засновник цього бренду відкрито підтримував Гітлера та шив військову форму для німецької армії та СС, ви будете здивовані?
Г'юго Босс народився 8 липня 1855 року в невеличкому німецькому містечку. Батьки його володіли текстильною фабрикою, тому як працювати з одягом Х'юго знав з дитинства. Після закінчення навчання Х'юго до 1908 року працював на фабриці, встигнувши відслужити у армії та вивчити всі процеси шиття одягу. В тому ж році помирають його батьки, тому Х'юго переходить їх бізнес, але довго на посаді він не затримався, адже почалась Перша світова війна.
Х'юго пройшов всю Першу світову війну, але через те, що він не любив про це говорити, ніяких даних про його військовий шлях не збереглось. Після Першої світової війни Німеччина була в жахливому стані, була криза та справи йшли у всіх просто жахливо. Але не дивлячись на це, Х'юго до 1922 року зміг назбирати потрібну суму для того, щоб відкрити свою першу фабрику.
Там шили піджаки, верхній одяг, плащі, рубашки. Але бізнес, що так яскраво сяяв перші роки, вже скоро став збитковим для Х'юго. 30-ті роки фабрика Х'юго Боса зустрічала на краю бідності. Щоб розрахуватись з боргами, він продав все. І до кінця 30-го року на фабриці залишалося всього 6 швейних машин.
Але справи йшли погано не тільки у Х'юго. На той момент вже вся Німеччина була зневірена та втомлена від жахливої кризи. Саме в той час до влади приходить Адольф Гітлер. Для Х'юго Боса це стало шансом. Він знав, що наближення до керівничої партії зможе зробити його першим претендентом на пошиття новоствореної нацистської форми.
Саме тому у 1931 році Х'юго Босс вступає до Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини. Тоді він ще не розумів, що це рішення зіпсує на довгі роки репутацію бренду. І ось саме з цього моменту починається найцікавіше. Очікування Х'юго виправдались, і саме завдяки рішенню вступати в партію вже скоро його фабрика змогла вибратись з банкрутства. Працівники Х'юго ледве встигали справлятися з численними заявками на пошиття уніформи для СА та СС. У 1933 році Босс отримав велике замовлення на випуск одягу для співробітників пошти та залізничників.
Ходили слухи, що Х'юго був особистим кравцем Гітлера, але це неправда. Не дивлячись на те, що вони були особисто знайомі, близькими вони ніколи не вважались, і Х'юго ніколи не співпрацював з Гітлером.
У 1941 році Х'юго отримав велике замовлення на пошиття форми для вермахту та СС. Нарощування темпів виробництва привів до того, що на фабриці не вистачало кадрів. Рейх застосовував звичайний для себе спосіб боротьби з нестачею робочих рук. Було ухвалено рішення використати військових полонянок із Прибалтики, Польщі та Чехословаччини. Історики змогли довести, що на фабриці Боса працювало близько 140 жінок, що після війни стало каталізатором для звинувачення Х'юго Боса у рабстві та у використанні рабського труда.
Ось така жахлива історія у цього бренду.
І здавалось би, що ну з такого ми вже не виберемось. Але, як бачите, Hugo Boss сьогодні на вершині своєї популярності. Тож, як вони змогли позбутися від такого клейма?
Після смерті Х'юго Боса у 1948 році до влади приходить його донька Гертруда, яка вирішила на певний час сховатися у тінь і працювати закрито. У 1950 році в історії бренду сталася доленосна подія. Фабрика отримала перше замовлення на пошиття модних чоловічих костюмів. Але насправді ж змінили долю бренду сини Гертруди, які прийшли у бізнес у 69-му році.
Далі вони почали піарити свій бренд, випускати яскраві жовті піджаки, яких на той момент ні в кого не було. І саме через такі ось піарні класні рішення брати змогли вивести бренд у Німеччині на досить високий рівень. Але питання стояло у тому, що потрібно якось вивести бренд саме на американський ринок. Як же ж Hugo Boss змогли це зробити?
На американський ринок вони пробралися завдяки фільмам «Рокі 4» та «Поліція Майамі». Дуже скоро лицем бренду став Сільвестр Сталлоне. Ось якось так, але якщо ви думаєте, що всі дуже швидко забули про Х'юго Боса, то ви помиляєтесь. Бренд судився з 1948 року аж по 2000 рік, щоб очистити своє ім'я від кривавих подробиць Другої світової війни. Думаю, почувши назву наступного бренду, ви будете здивовані – Скіапареллі. Так-так, засновницю бренду Ельзу Скіапареллі підозрюють у співпраці з нацистами. Здобувши популярність між Першою та Другою світовою війною, ніхто не буде заперечувати той факт, що Ельза досягла популярності у дуже складні часи для жінки. Але незважаючи на це, вона змогла добитись слави своїми епатажними нарядами та колекціями. Під час створення своїх колекцій Скіапареллі співпрацювала з такими художниками, як Сальвадор Далі, Жан Кокто, Марсель Верти та Жан Клеман. Результатом захоплення Скіапареллі сюрреалізмом і дадаїзмом стали колекції одягу та аксесуарів, що вирізняються своєю незвичністю. Її головні убори, капелюх баранячий відбивний, капелюх туфель, капелюх телескоп епатували публіку. Але перейдемо до найцікавішого. У 2014 році Меріл Сікрест пише книгу, в якій активно досліджує біографію відомої модельєрки. Працюючи над книжкою, Меріл вивчала файли ФБР, зібрані на дизайнерку. Адже, як виявилось, після приїзду Ельзи до Нью-Йорка її взяли під спостереження. Доказів співпраці дизайнерки з нацистами письменниця не знайшла у тих документах, але з упевненістю стверджувала, що не вірить у чистоту Скіапареллі. Вона повинна була почати співпрацювати з ними, інакше її б ніколи не випустили з Франції, не дозволили б в'їжджати і виїжджати з нею, як вона це завжди робила.
Я переконана, що вона вчасно вийшла зі справи. ФБР стежило за кожним її кроком ще 2,5 роки. Вони знали, що вона була до чогось причетна, але не могли знайти доказів, щоб викрити її в цьому. Я розумію, що вона просто робила те, що, як вона думала, допоможе їй зберегти свій дім. До того ж, французька модельєрка Ельза Скіапареллі після початку окупації Парижа поїхала до Америки. Цікавим є той факт, що салон Скіапареллі у Парижі продовжував працювати. Можливо, у шпигунстві дизайнерку підозрювали через її дружбу з нацистами. Відомо, що помічницею Скіапареллі була Елізабет Бержері, дружина колабораціоніста Гастона Бержері, який підтримував маріонетковий уряд Віші у Франції. Ну що, зустрічаємо ще один відомий бренд, який у цьому списку є, напевно, одним з найвідоміших брендів, що співпрацювали з нацистами – Шанель. І знову історія починається з засновниці бренду Коко Шанель. За словами Хала Вогана, автора книги Sleeping with the Enemy, Шанель справді працювала з нацистами, з німецькою військовою розвідкою. Шанель була неперевершеною пристосованкою. Нацисти були при владі, а Шанель тягнулася до тих, хто мав владу. Це історія її життя, каже Воган. Шанель не вірила ні у що, крім моди. Шанель вірила у гарні сукні. Вона вірила у свою справу і була абсолютно права. Її зовсім не цікавили Гітлер, політика чи нацизм, додає автор. Коко під час війни жила у шикарному готелі Ріц, в якому в період війни могли собі дозволити жити виключно німці. Хто ж допоміг Шанель у цьому? Коко була відомою серцеїдкою, тому не дивно, що у неї був роман з 44-річним німецьким офіцером, бароном Гансом Гюнтером фон Дінклаге, якого, за словами Вогана, кожен біограф описував як плейбоя, який захоплювався тенісом та жінками. Але, не дивлячись на слухи, Дінклаге був відданим розвідником і мав величезний вплив. Він маніпулював Шанель, але й та маніпулювала ним у відповідь. Хоч Воган каже, що у Шанель мотивів не було, окрім як керування дуже прибутковим парфюмерним бізнесом, письменниця Жюстін Пікарді з цим не погоджується. Вона вважає, що мотиви Шанель були більш тоншими та хитрішими. Все, що вона робила, було парадоксальним. Вона була така суперечлива. Вона відпускала часом антисемітські ремарки, але в той же час одним з найважливіших її клієнтів були євреями. Євреєм був її бізнес-партнер, який залишався вірним їй і після закінчення війни. Але чи правда те, що Шанель була справжньою шпіонкою, що працювала на нацистів? Воган каже, що ні. Шанель ніколи не була шпигункою. Шпигуни фотографують, збирають документи. Шанель ніколи цим не займалась, каже письменник. Вона лише допомагала. У неї було багато зв'язків у Іспанії. Вона оберталась у впливових колах в Англії і допомагала нацистам, додає він. Коли війна завершилась, Шанель бігла до Швейцарії, але їй вдалося уникнути суду. Воган каже, що за неї замовив слово Черчилль. Інші ж не заперечують цього.
Французький дизайнер Крістіан Діор ніколи не говорив про свою прихильність до Гітлера, але він упродовж всієї війни продовжував обслуговувати дружин та коханок нацистів. На той час Крістіан Діор працював у кутюр'є Люсьєна Лелонга, якого після закінчення війни звинуватили у співпраці з німцями, але на суді виправдали. Особиста ж драма Діора полягає у двох жінках з його родини – сестри та племінниці. Сестра дизайнера Катрін Діор була членом антифашистського руху «Опір». Вона стала ключовою фігурою цього руху. У складі франкопольського розвідувального підрозділу С-2 вона була заарештована, катована гестапо і відправлена до нацистського жіночого концтабору. Після звільнення у квітні 1945 року Катрін була нагороджена кількома почесними медалями за участь у опорі. Хоробрість сестри надихнула Крістіана. Він присвятив їй парфум «Міс Діор», який сьогодні є одним з найвідоміших у лінійці бренду. Племінниця Крістіана, світська левиця Франсуаза Діор, навпаки була прихильником нацизму. В інтерв'ю у 1963 році вона розхвалювала переваги цього руху і заявляла про те, що шанує Гітлера. Також Франсуаза вийшла заміж за британського неонацистського активіста Коліна Джордана та відкрито носила свастику. Так, ні для кого не секрет, що ці два бренди були засновані братами Адольфом та Рудольфом Дасслерами. На той момент 30-х-40-х років брати мали єдину фабрику в Німеччині, яка виготовляла спортивне взуття. Тому не дивно, що з початком війни вони стали головним постачальником спортивного взуття для німецької армії. Їхнє взуття офіційно використовувалось німецькими спортсменами під час Олімпійських ігор 1936 року. Але не дивлячись на те, що під час війни фабрика братів була конфіскована примусово і переобладнана для виробництва військових потреб німецької армії, самі брати не були святими і були учасниками нацистської партії. Після закінчення війни співпраця братів була придушена американською програмою денацифікації та переслідуванням високопоставлених членів нацистської партії. Рудольфа підозрювали в тому, що він був частиною цієї групи високопоставлених нацистів, тому його допитували американці наприкінці війни та утримували в таборі для інтернованих у Гаммельбурзі. Адольфа також взяли під варту ті, хто очолював кампанію денацифікації, і судили за співпрацю. Після деяких роздумів Адольфа було оголошено белаштетером. Так називали категорію тих, хто наживався на нацистському режимі. Це вважалося другим за серйозністю злочином на судах, трошки нижче фактичної участі та взаємодії з нацистською партією. І таким чином воно передбачало 10 років ув'язнення, а також загрозу усунення Адольфа з посади керівника бізнесу Дасслер. Його рання співпраця з Гітлером і членами нацистів була використана як доказ цього переконання високого рівня. У будь-якому випадку це вже інша історія, але важливим є той факт, що саме після війни брати розділились і утворили два бренди спортивного одягу – Adidas та Puma.
Про всі бренди, на жаль, розповісти не вийде, але, можливо, колись у мене буде натхнення і я зроблю другу частину, тому що, повірте, ще дуже багато імен залишилось неназваними.
В будь-якому випадку з пісні слів не викинеш, і так у багатьох брендів є така темна сторінка в історії, хоч вони про це і намагаються мовчати, але що вже тут зробиш? Я впевнена, що деякі імена ви почули вперше, і насправді я, коли досліджувала цю тему, теж була доволі здивована. Напевно, кожен виживав як міг, чи не так? Ну що ж, основне питання цього відео полягає у тому, чи повинні ми прощати бренди за таку їхню криваву співпрацю, чи, можливо, все-таки нам варто нагадати їм про те, що і вони всі не святі. Це була Cozylina, та моє таке трошки серйозне відео. Впевнена, що ви вже відвикли від такого формату, але повертаємося у звичну працю. Всім па-па, всіх люблю, всіх цілую. Підписуйтесь на мій телеграм та інстаграм.